Друзі, до вашої уваги нові європейські розвідувальні дані, де є відповідь на такі питання, як що задумала Росія щодо України, чи можливий мир до дві тисячі двадцять шостого року. Тому в цьому відео розберемо такі дані від європейських розвідків, а також аналітиків. А також розберемося, чому Кремль хоче все ж таки затягнути конфлікт, м, які його справжні цілі та чи купиться Захід на такі маніпуляції Москви. Тож дивіться до кінця, буде дуже цікаво. Отже, що ми знаємо на даний момент? А європейська розвідка отримала документ від аналітичного центру, який тісно пов'язаний з Ф С Б. Дуже цікавий документ. Виявляється, Росія не просто хоче заморозити конфлікт, а вона планує підірвати позиції України і, що цікаво, і С Ш А. Але як саме, далі розберемося, і от що вдалося дізнатися. По-перше, Росія хоче послабити Сполучені Штати на переговорах. У документі прямо говориться, що треба створювати напругу між адміністрацією Трампа та іншими країнами. І тут е, прямо класична така схема «розділяй і володарюй». По-друге, Кремль планує просувати демонтаж України як держави. Ну, це ми вже, в принципі, знаємо. В документі чітко сказано, що ніяких миротворців на території України, а окуповані території мають бути визнані російськими на міжнародному рівні. Також Росія запропонувала С Ш А доступ до своїх корисних копалин, зокрема і на окупованих територіях України. В Кремлі розглядають варіант відмови від бази «Орешник» в Білорусі та припинення постачання зброї країнам, які Вашингтон вважає недружніми. Ну, тобто це такі поступки е- Кремля. Тобто е- до, дозволити видобуток корисних копалин на наших територіях, ви серйозно? Ну і нібито ми не будемо поставляти зброю недружнім країнам, якщо ви нас попросите, а також не будемо розміщати е, свою суперзброю «Орешник» на, теле, на території Білорусі. А ще в цьому документі йдеться, що Росія відкинеть будь-які ініціативи С Ш А щодо мирної угоди. В документі прямо написано, що попередні пропозиції спецпредставника Трампа по, по Україні Кіта Келлога Росія взагалі не розглядає. Ну і, друзі, найголовніше, що в цьому документі сказано, так це те, що Кремль планує затягнути війну в Україні як мінімум до двадцять шостого року. Кремль не розглядає жодних варіантів, які би передбачали завершення конфлікту.
І виникає питання, а чому Росія хоче затягнути війну як мінімум до двадцять шостого року? І відповідь тут проста. Тому що Кремль розглядає війну як геополітичний актив, яким можна просто торгувати на міжнародній арені. Вони не планують відступати, але готові запропонувати так званий фальшивий компроміс, щоб вичавити з нього максимум вигоди для себе. Ось приклад. Росія нібито готова запропонувати Сполученим Штатам доступ до своїх корисних копалин. Але що обурює навіть на окупованих територіях України, вони хочуть торгувати нашими ж ресурсами. Тобто ви відчуваєте, що відбувається? Тобто вони йдуть на ті компроміси, де вони нічого не втрачають. Крім того, в Кремлі розглядають варіанти відмови від бази «Орешник» в Білорусі та припинення постачання зброї країнам, які Вашингтон вважає недружніми. Але це, це все лише тактика. Мета Росії – це виграти час, накопичити ресурси і повернутися до активної війни в зручний для себе момент. І це не просто мої слова, це, друзі, підтвердження багатьох експертів. А що ще цікаво, друзі? Те, що Росія висунула свої вимоги щодо завершення війни. Тобто Росія вже офіційно передала Сполученим Штатам такий здоровий документ, де просто прописала свої вимоги для завершення війни. Що саме вони хочуть? По-перше, це Україна без НАТО, це їхній старий запис, напевно, але тепер вони намагаються нав'язати це через США. По-друге, жодних іноземних військових на нашій території, тобто ніякої підтримки від Заходу. Ну і по-третє, міжнародне визнання анексії Криму та чотирьох областей. Це фактично те ж саме, що вони вимагають від Києва, але тепер вже безпосередньо у Сполучених Штатах. Тобто чотири області, ну, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, анексія Криму, все це має визнатись, звичайно, ніякої, ніяких військових присутніх на території. А навіщо? Ніхто не запитував. Тому що вони просто планують з часом поновити свою агресію і піти далі вглуб нашої території. І ще, що треба відзначити, що яку гру затіяла Росія? Вона наразі намагається домовитись за Україну без участі України, ведучи переговори напряму із США. Навіщо? Це дозволяє Кремлю мати більший вплив і нав'язувати свої умови. І щось на мир, і щось на мир це взагалі не схоже. Це схоже на якусь таку тактику: ви нам віддайте все, а ми вам нічого.
Експерти, до речі, вважають, що Росія може формально погодитись на тимчасове припинення вогню, але під такими умовами, які є неприпустимими для України. Наприклад, Кремль розглядає припинення вогню як тактичний маневр, який дозволить їм відновити сили та знову повернутися до активних бойових дій, коли настане зручний момент. А також є припущення, що Кремль може припинити бойові дії в обмін на призупинення поставки зброї в Україну від західних партнерів. Але, друзі, історія ж показує, що коли Росія говорить про мир, це означає, що вона готується до чогось іншого. Наприклад, після Мінських угод Кремль лише посилив свою агресію. Тому ми повинні бути обережними і не вірити їхнім пропозиціям. І головне, щоб на такі маневри не купилися наші союзники, наші західні партнери. Вже були приклади, коли вони санкції пом'якшували, торгували з Росією і намагалися домовлятись. І що ми отримали? Лише нові агресивні кроки з боку Москви. Зараз найголовніше не дозволити Кремлю грати за своїми правилами. Бо якщо вони отримають вигідну паузу, а наступного разу війна може стати просто ще більш жорсткішою. Отже, що ми маємо? Росія не планує миритись. Її мета – це затягу, затягнути конфлікт, ослабити Україну та отримати вигоду. Тому ми повинні бути обережними, підтримувати Зе Ес У, поширювати правду та тиснути на міжнародну спільноту, бо тільки разом ми зможемо зупинити агресію Росії. А ви підпишіться обов'язково на канал, щоб отримувати найсвіжішу інформацію. Дякую за перегляд, тисни лайк і до зустрічі в наступних відео.